Дзвонять до мене волонтери. Говорять, у вас немає ремнів? А я кажу, є. А по чому, каже, я кажу, а для чого вони вам? А вони кажуть, солдат виносим, поранених із передка. І це, типа, служить як ремні, типа, як, ви поняли, роблять вони носилки. Бо ми, каже, кажемо, типа, волонтери і, типа, ну, напередок, типа, робимо носилки. А нам кажуть на розборках, саме дешевше 250 гривень. То ви схаменіться, ребята, вам що, жалко цих ремнів, бля, цього мусора для солдат, щоб робили, це ж для солдат, це ж не то, що вони будуть своє пользу. У мене ось ця сумка. Ось у мене теж, це все в мене в ремнях, оце все в ремнях у мене. Ящики, це все повністю куча ремнів. Це завтра буду перебирати і буду віддавати. Но безплатно я їх буду віддавати, без грошей. Так.